Шановні колеги, у передчутті річних контрольних робіт вирішила нагадати, як створити контрольну роботу річну, до якої можуть увійти питання уже із виконаних сесій. Або, наприклад, для дітей, які знаходяться на екстернаті, нам потрібно сформувати контрольну із тих тематичних контрольних робіт, які діти виконували протягом року. Тож, як це зробити? Натискаємо «Нова група питань», пишемо «Річна контрольна робота», зберегти. І тепер ми виходимо в нашу бібліотеку і обираємо, наприклад, 5 клас, українська мова, діагностувальна робота, наприклад, із фонетики. Да? Я вибираю, наприклад, ось ці два завдання, які мені потрібно. Натискаю «Перемістити до», справа ви бачите, і шукаємо, де наша група питань, річна контрольна робота, ми її створили, так, ми назвали. Так, контрольна робота річна, натискаємо. Так, ні, не так. Ми назвали річна контрольна робота. Так, шукаємо, де у нас правильно. Так, ось, річна контрольна робота. Все, натиснули, ця папка ще порожня, але ми переміщуємо ось наші два питання, які нам потрібно. Далі повертаюся в бібліотеку, знаходжу для 5 класу знову свою папку і дивлюся контрольна робота, наприклад, однорідні члени речення, звертання, вставні слова, і вибираю, наприклад, тут там три завдання, які мені потрібно. Переміщую до, тут стрілочкою вибираю, так, знаходжу, де моя річна контрольна робота називається. Ось сюди, і переміщую. Так, накопичуємо всі ті питання, які нам потрібні для річної контрольної роботи, у такий спосіб. Можна цю групу питань уже в папці створити того класу, який вам потрібен.
І далі колеги запитували, якщо вимога, наприклад, адміністрації, що ця робота має бути роздрукована, і ми маємо дати роботу дитині в паперовому варіанті, то ми діємо у звичний спосіб. Після формування нашої контрольної роботи ми натискаємо справа на «Роздрукувати», і ваша контрольна робота завантажується на ваш гаджет. Ви зберігаєте, відкриваєте, перевіряєте. Ось ваша робота. Всі ваші завдання, які ви приготували, вони роздруковуються і даються дитині для виконання. На цьому все. Творіть!